Ви очень близько мене знімаєте, можете отойти? дойти? Вот так, весь. Іще. Да. Так. Такою грандіозною подією будемо поставити крапку. у сьогоднішньому випуску. Свіжа підбірка новин рівно за тиждень. Ми вже починаємо працювати над оновленим чартом. Тож, побачимось в Вай Ньюз. Не пропустіть! Бувайте! Гонзо рятує від голоду тільки від голоду. Годі гувати Гайда світ відкривати. Чик, це користь соку та ехінацеї, що дарує енергію та імунітет маленьким шукачам пригод. Спробуємо ще. Живчик, спробуй новий формат пригод. Їдемо в епіцентр. Та все ж відремонтовано. Купити планше. <гум> Мультіварку. Вілісло ставити нікуди. Я й кажу: їдемо в епіцентр. Миско купіть. М? Мурзік. Мау. Купуй в епіцентрі та щотижня вигравай квартиру житлової програми Європейка. Доступне житло європейського рівня. Тьмяне і слабке волосся. Спробуй новий шампунь з екстрактом перлин. Дуру. Волосся легко розчісується та сяє, мов перлина. І я почуваю себе королевою щодня. Шампунь з екстрактом перлина дуру. Подаруйте волосся перлинне сяйво. Чи зможе ваше волосся витримати сильні пошкодження? З кондиціонером DAF це можливо. Ми помістили орхідеї врощене з кондиціонером DAF і без. Після застосування стейлера незахищена пелюстка стала сухою та ламкою. Кондиціонер DAF глибоко живить волосся та робить його до 10 разів сильнішим, захищаючи від пошкоджень. Кондиціонер Дав. Особливий для кожного. Новий Kia Rio. Ви до директора з такими очима. Я чекаю. Він уже тут. Червоні очі можуть сказати не те, що ви хочете. Візин класичний усуває почервоніння, подразнення та набряк очей за кілька хвилин. Бачу, ви знаєте, що говорите. Візин класичний. Спілкуйтеся очима. Набридло витрачати безліч коштів на комунальні послуги. Відіжми тарифи по повній. Економ до 10 тисяч гривень з технікою Атлант. Заморозь тарифи та приймай участь в акції. Купуй холодильник або пральну машину Атлант. Отримай 5 років повної гарантії та можливість заощадити до 10 тисяч гривень. Деталі та умови акції на сайті. Тата теорія. В... Ти космонавтом. А тато не залишиться голодним. Про тата ми подбали. Починаємо чудо доставку. Татку, приймай чудо на борт. З чудо. Навіть дітям легко подбати про близьких. Особливо тепер, коли улюбленого смаку стає ще більше. Зустрічайте велику пляшку чудо для всієї родини. Є улюблене чудо. Фокстрот продовжує фінальний розпродаж цієї весни. Знижки до 60% продовжено! Купуйте смартфон Huawei Y62 з діагоналлю 5,5 дюймів зі знижкою усього за 4199 гривень. Та Powerbank Trust зі знижкою усього за 333 гривні. Фокстрот. Відчуйте неповторну атмосферу з золотого міста Праги. Дух Праги. Привіт! Привіт! Привіт, я Маша Виноградова. Я Маша. Я Маша Виноградова. І це Інстачарт. Це Інстачарт. Інстачарт. Це шмоки Дерхєєвої, Клепчики, Баби, Слабки, Торс Козловського, Спортики Насті Каменських, селфіки Сідокової, Котики Астафєвої, Ліфтолуки Алексєєва. Найбільш залайкані зірки в Інстачарті. Щоп'ятниці о 20.10 на М1. Ми усі загинемо! Не бійся, Крихітко, я врятую тебе. Ей, ну ти скоро там! Та вже готово, типу. Лимоноліт. Геніальний сюжет, типу. Вітаю усіх шанувальників головного хіт параду країни. Вечір на порозі. І з вами знову я Емазі та десятка найкрутішої музики. Сьогодні у нас багато несподіванок та новачків. Чорту влаштовувати зручніше. Ми починаємо.